Саме з цього моменту починається блог випуску моєї старшої донечки Карини. Сьогодні буде примірка. Деякі моменти покажу плаття, яке вона не вибере, <laughs> тому що те, що вона вибере, буде в кінці, саме на випуск покажу. Нещодавно, здається, збирала доньку в перший клас, а тут вже випуск буде. Дуже хвилююся, прям дуже. Ось винуватиця свята, яке має бути. Дуже буде класно. І папуська наш прийшов, як завжди, продукти приніс. Каріночка йде вже. Скажи щось для історії. Яке ти хоч приблизно хочеш плаття?
Корсетне плаття, можливо, коротку юбку або пишну, таку середню пишну, або в обтяжку. А длинне я не хочу.
Так. Біле не хочеш?
Длинне.
А, довге не хочеш?
Довго, да.
Карін, ти вибираєш чорного щось, роздивляйся. А покажи хоч яке приблизно, які тут є моделі.
Ось там я вже повішала.
Ось.
Ні, там я вже його повішала.
А, так? Давайте зараз подивлюсь. Клас. Так, вийми, покажи оце, що ти дивишся. Ой, дуже гарне теж. Це красивеньке. Ось бренд. Подивись, воно дуже гарне. Міряє рожеве платічко. Я тебе ж. А, в тебе тільки кофта була рожева. Повернись, доць. Така Барбі-Барбі. Покажись. Ну. Приїхала. Ще сюди будемо міряти платічко. Там вже все виблискує, красиве таке. Звісно, вибачаюсь, приїхала в дуже гарне місце. Ну, тут такі платічка не дешеві. Але зараз вам покажу. Каріна вже роздивилась.
Кіл Дезік називається щось. Як назва правильно читається? Кель, да? Такі красиві, дуже гарні платічка. І довгі, і тут довгенькі такі. Червоне? Ти червоне навіть будеш міряти? Тут піджачок є. Піджачки, корсети, боже, які вони гарні. Ось такі пишні платячка. Зараз покажу. Дуже гарно. Ой, це дуже гарно такі. Мені все сподобалось. Навіть якщо багато страз. Ось це дуже сподобалося. Витримане і красиве. Ось це взагалі. І тут такі рожевенькі. Зелененьке. Ой, а це то взагалі дуже гарне. Цікавенько. Дуже гарно. Повернись. Ти можеш вийти. Візьми, вдягни туфельки. А в грудях воно не мале?
Ні, прям хорошо.
Це чорненьке вона міряє, таке, як червоне. Цікавеньке таке. Тобі як це?
Мені красно.
Червоне? Прийшли на перепочинок. Плаття ще не обрали. Будемо їсти зараз макарошки. Покажи свій макарошок. Будемо їхати додому. Тут вже відео знімали без мене, я була на роботі. Чоловік знімав разом з донькою. Карина мені саме з цього бутіка надсилала дуже багато відеопримірок, і я впевнена була, що саме тут вона обере для себе плаття на випуск. Так і сталося. А далі показую, що вона міряла. Вибір тут, звісно, дуже гарний, дуже гарні платтячка. Видно, що можна щось обрати. Це перше плаття, яке вона міряє, біленьке, гарне, стильне. Мені сподобалось. І не тільки мені, Карині, чоловікові сподобалось. Це теж непоганий варіант, але здалося, цей варіант був під питанням. Але корсет стильний. Цей варіант вона просто поміряла, але ні їй, <laughs> ні нам, нікому він не дуже сподобався, так що відпав одразу. Ще один із цікавих таких варіантів був ось цей <laughs> з цим таким бантом, але не знаю, вона ще це не обрала. В цьому варіанті корсет та спідничка окремо, але спідничка то взагалі як такі розрізи роблять, я не можу зрозуміти, але можливо це якийсь стиль, Для мене це загадка, і я трішки цього не зрозуміла. Доньці він теж цей варіант не дуже сподобався. Саме такий корсет вона взяла, щоб потім переодягнутися. Він дуже такий стильний, блискучий, нарядний, під джинси, під брюки, під спіднички, воно було цікаво.
Грається донечка. Зараз в перукарню спочатку, да, доць? Хвилюєшся?
Ні, я хочу спати. Я, напевно, завтра буду висипатися.
Да, подивимося. Хочу сказати для історії. Нап'єшся чи ні?
Думаю, да.
Скажи, на скільки балів ти здала НМТ?
Середній 136, ну могла і краще.
Молодець. Молодець. Чоловік вже бере гардероб і в салон ведуть. Вона йде фарбуватися, зачіску робити. Охорона, охорона. Це на хвилинку сказали нам брати свій алкоголь на випуск. Все є, їда є, алкоголь свій брати. То скупилися. Вчора донечка своїм друзям показала, то одна із друзів написала: «Боже, бережи твоїх батьків».
Їдемо вже. На випуск, донечка вже там має бути. Папочка, можеш якісь сказати побажання, може, слова?
Я дочці скажу побажання, а не в телефон.
Де? Та ні, це ж на пам'ять для Ютубу буде.
А, я вже і сьогодні сказав побажання, що вже дозволили дзвонити з України в Європу по тарифам України.
Ну да. Які?
Ми їй спати не дамо.
А, <laughs> супер!
Творча натура Возна Карина і тихий аналітик Ващенко Дамір.
Pure and beautiful, I'll be with you by your side. Заплакані очі, та голос ти мій почуй.
Звісно, без сюрпризів не обійшлось, тож були такі приємні виступи.
Вам частинку нашої вдячності, щирої і справжньої.
Просимо прийняти ці квіти як символ глибокої поваги та любові.
Залишаємось малі.
Люблю.
Мамо, тато, дякую вам за ці 11 років, за терпіння.
Було сказано немало, дуже багато приємних слів від батьків, від вчителів, від класних керівників. Це було дуже зворушливо від директора школи. В принципі, так як у всіх випусках, це було дуже зворушливо. А далі був ще сюрприз для дітей. Класний керівник одної з випускниць заспівала разом пісню.
Люди кудрява, найдуша пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, кудрява, найдуша пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива.
Від батьків теж був сюрприз для учнів. Ми заспівали разом. Мене тут, на жаль, не видно, але нічого страшного, ми заспівали пісню Кузьми Скрябіна «Старі фотографії».
2025 року. Дякуємо вам за кожен урок, за кожну усмішку, за кожне віру в себе.
Попереду нові дороги, а ця шкільна назавжди залишиться в серці. Дякуємо вам із любов'ю, із вдячністю, із надією.
Церемонія випуску 2025 року оголошується закритою. Слава Україні!
Так, зараз після церемонії ми вже. А ми трішки побули вдома і їдемо святкувати. Ресторан називається Кідев. Біля
Борисполя.
Борисполя знаходиться. Зараз все вам, ну, просто вам покажу його трішки. Можна все загуглити, побачити. Марюха. Ми взяли меншеньку з собою. Зазвичай беруть випускницю або випускника, батьки і все. Але ми тут всім сімейством.
Ми ще думали, кицьку брати з собою чи ні.
Та ні, ну такого не було. Так, ми приїхали в Кідев. Всім сімейством. Тут так гарно, затишно, перший раз в цьому такому загородному комплексі. Тут неймовірно красиво, гарно. Зараз покажу вам фуршет. І там оцей така в нас, я не знаю, так загорожено, літня тераса, там всередині столики. Столики всі підписані. Зараз все покажу. Тут по іменам.
Один раз, два, три, чотири. Якщо мене чути в буду наголошувати. Ви вгадали, так?
Випуск.
Да?
Коротше, сіли так.
Ой, бачите як?
Каріночка. Ну, остальних не буду. Тут Марін. Марін!
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз.
Ну тут хлопці, тут Нікітос, Андрюха допоможе.
Коротше, тут були окремі столики, а тепер вони всі зливаються.
Дівчата, не переймайтеся, впевнений, що хлопці зараз долучаться і.
З'єднують столики.
Все, що впало в моє серце, ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна, ти небо мої сліди, ти моя віра, ти моя правда, ти те, що я хотіла бачити колись у дитинстві, коли була мала. Вірте, люди, у дива, навіть душа пісні співа.
Ваші оплески!
Всім добрий вечір, хто мене не знає. Будемо тепер знайомі. Так, у дітей все попереду.
Поближче, поближче мікро.
І здоров'я, і щастя, і веселощі. Давайте вип'ємо за батьків, за недоспані ночі, за потрачені нерви. Щоб батьки жили довго, щоб у них було здоров'я і щастя.
Приєднуюсь.
І ми приєднуємося многі
Де більше відповідальності, ризиків та подій, до яких ви не готові. Але саме головне – не втрачайте себе та свої мрії. Ви не маєте доказувати комусь, виправдати чиїсь очікування та сподівання. Це ваше життя і ваш шлях будувати його. І в будь-якому випадку, коли вам важко і ви не справляєтесь, вас завжди чекають вдома ваші батьки і ваші рідні. Я бажаю вам не втрачати себе в цьому великому і нелегкому світі. Коротко, любіть себе, і вас полюбить світ. І ще одне, покоріть цей світ обов'язково. Здійснюйте свої мрії. Ще одне скажу, дуже вдячна нашим захисникам. Ми зараз їм маємо дякувати кожного дня, раном, ввечері і в обід. Богу і нашим захисникам. Дуже вдячна нашому класному керівнику, яка сучасна, класна, і <laughs> вона дуже-дуже багато ще буде класних учнів мати. І саме головне, я сьогодні побачила, почула, як ви співаєте. Продовжуйте. Дякую всім.
Далі були моменти, я вважаю, що це особисті, тому що тут кожен з батьків розслаблявся, відпочивав, так само і діти, тож показувати не буду все. Але дуже багато чого залежить від ведучого, від діджея. Ми всі відпочилися і всі злилися в одне. Короткий ролик показую. Тут, на жаль, я вимкнула звук, тому що YouTube, на жаль, банить такі відео, але те, що діджей був неймовірно класний, це було неймовірно атмосферно все підібрано. Зберігайте собі контакти цього діджея, він просто творив дива з музикою, це просто було круто. Ведучий теж неймовірний. Пишіть в особистий інстаграм, і я вам кину контакти діджея та ведучого. На завершення класний керівник знову ж створила для діток сюрприз. Розписана тарілка їхніми прізвищами, вона їх розбила і кожен кусочок для пам'яті собі забирає. Це було дуже зворушливо, дуже всі плакали. І кожен кусочок забрали із собою. Друзі, сподіваюся, вам відео сподобалося, тож коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, буду дуже вдячна за коментарі. І ще напишіть, яке вам плаття найбільше сподобалося. Я впевнена, що ви зрозуміли, яке вона обрала. Всім дякую за перегляди.